Вітаю! Мені дуже приємно бачити твоє привітне обличчя і добрі очі. Давай почнемо наше заняття зі світлої, доброзичливої посмішки. А зараз пропоную тобі пограти в гру «Покажи емоції». Я показую тобі фрукт або овоч. Тобі треба на обличчі відобразити їх смак. Молодець! А тобі сподобалась ця гра? А я тобі пропоную пограти ще в одну гру. Я тобі покажу зображення облич, а тобі треба промовити вираз «У нас гості» з такою інтонацією в голосі, який настрій ти побачиш на обличчі. Дуже добре. Тепер пропоную пограти ще в одну гру, з якої казки герої. Молодець! А чи любиш ти казки? Казку можна прослухати, подивитись, прочитати, а можна й скласти самому. А також можна подивитися в театрі. Я принесла тобі книгу казок. Нічого не можу зрозуміти, що сталося? Ти нічого не помічаєш? Всі герої казок переплутались. Хто на ступі в ліс літає, хто в хатинці там живе, хто дітей завжди лякає, казки слухать не дає. Хто це, здогадався? Так, це Баба Яга переплутала всі казки. А ти знаєш, чому звуть її Баба Яга? Від слова «ягать» означає кричати, лаятися. Як нам чинити? Адже треба навести порядок в казках, а то інші діти почнуть читати і нічого не зрозуміють. Як ти гадаєш, що потрібно зробити? Давай спробуємо потрапити в країну, де живуть казки. Вимовимо чарівні слова. Два рази плесни, три рази топни, навколо себе обернись і в казковій країні опинись. Цікаво, в яку казку ми потрапили? На сметані замісили, на вікні охолодили, круглий бік скок-скок, покотився колобок. Ти пам'ятаєш пісеньку Колобка? Ми допоможемо героям цієї казки, якщо наспіваємо цю пісеньку за певними правилами. Я покажу тобі колобка, а ти заспівай пісеньку під настрій колобка. Тож починаємо.
Чудово ти впорався з завданням. Нам треба рухатися далі. Стрибає, скаче, гірко плаче. Собака не допомогла, ведмідь не допоміг. Один півник горю допоміг. Пізнав казку? Так, зайчикова хатка. Давай пограємо в неї. Уявімо, що кожен з нас стане тією самою лисицею з казки. Як ти думаєш, коли у лисиці розтанув будинок, який у неї був настрій? Покажи, будь ласка, за допомогою виразу обличчя, пози, жестів. Чудово! Коли лисиця проганяла зайця, який у неї був настрій? Заєць з собакою йдуть до лисиці. Так, іде зайчик по лісу і плаче, а назустріч йому собаки. Дізнались вони про горе зайця і вирішили вигнати лисицю. Покажи, який у них був настрій. Але слова лисиці лякають зайця і собаку. Змінюється їхній настрій. Так, а як змінився настрій у собаки і зайця, коли лисиця злякала їх? З яким настроєм пішов ведмідь проганяти лисицю? А заєць? Що змінилось після слів лисиці? Півник і заєць виганяють лисицю. Яким був півник? А заєць? А якою була лисиця? І з цим завданням ти впорався чудово. Ось іще одна загадка. Дівчинку бабуся дуже любила, шапочку червону їй подарувала. Дівчинка забула своє ім'я. Ану, підскажи її ім'я. Вірно, Червона шапочка. Давай згадаємо, як вовк прикинувся бабусею і розмовляв з онукою. Давай заглянемо в книгу. Подивись, всі герої казок у своїх казках. Ми розчарували книгу. Як ти гадаєш, чому Баба Яга така зла? Може, вона хоче, щоб ми її боялися? А ми будемо її боятись? А що зробити, щоб вона не була така шкідлива? Може, її пожаліти треба?
Баба Яга, ми знаємо, що ти хороша, але тебе, напевно, часто ображають. Як ми її пожаліємо? Давай напишемо їй добрі слова, і вона виправиться. Разом дружно ви живіть, казки різні ви любіть. Я дякую тобі за добрі очі і привітну посмішку. А закінчити наше заняття я б хотіла знову посмішкою. До побачення!